Матеріальне забезпечення дитини є важливим обов'язком кожного з батьків. Порядок його виконання та відповідальність за ігнорування передбачені чинним законодавством. Так, особа, яка зобов'язана сплачувати аліменти і перебуває за кордоном, повинна здійснювати перерахування коштів у строки та в обсягах, визначених судовим рішенням. Україна має багато угод та є учасницею міжнародних конвенцій, які спрощують процедуру стягнення аліментної заборгованості за її межами. Серед них Конвенція про стягнення аліментів за кордоном 1956 року, Конвенція про міжнародне стягнення аліментів на дітей та інших видів сімейного утримання 2007 року. Якщо боржник працює офіційно, аліменти можуть утримуватись із зарплати. У деяких країнах передбачені суворі санкції за ухилення від сплати аліментів, включаючи арешт майна чи обмеження виїзду з країни. Загалом процес може бути тривалим, і діючи через офіційні органи та використовуючи міжнародні механізми, ви гарантовано отримаєте належні виплати. У разі, якщо особа, боржник, перебуває або отримує доходи за кордоном, зацікавлена особа-стягувач має право звернутися до компетентних органів цієї держави з клопотанням про визнання та виконання рішення суду України про стягнення аліментів. З метою звернення з клопотанням про визнання та виконання рішення суду України до компетентного органу запитуваної держави, заінтересована особа звертається до суду України, який ухвалив рішення, для отримання документів, передбачених Міжнародним договором України. У більшості випадків це, по-перше, засвідчена належним чином копія судового рішення. По-друге, довідка про те, що рішення набрало законної сили, якщо це не випливає безпосередньо з тексту самого судового рішення. Також потрібна довідка стосовно виконання частини рішення або невиконання рішення на території України. Якщо відповідач не брав участі у судовому засіданні, необхідна довідка про те, що відповідача було належним чином повідомлено про день та час судового розгляду, та відповідно копії документів справи, що підтверджують повідомлення відповідача належним чином про час та місце судового розгляду справи. Документи, що надає суд України, засвідчуються підписом судді і скріплюють гербовою печаткою суду. До клопотання та документів, що до нього додаються, надається їх переклад на мову запитаної держави або на мову, визначену відповідним міжнародним договором. У разі, якщо згідно з Міжнародним договором України клопотання подається заінтересованою особою до суду України, який ухвалив рішення, такий суд надсилає клопотання та додані до нього документи до Мін'юсту через міжрегіональне управління або його відповідний структурний підрозділ для відповідного направлення до компетентного органу іноземної держави. Наголошуємо, що клопотання про визнання і виконання рішення може бути подано безпосередньо до компетентного суду іноземної держави.
Рішення суду України підлягає виконанню на території іноземної держави виключно після визнання та надання компетентним органам цієї держави дозволу на його виконання. Виконується відповідне рішення на території іноземної держави відповідно до законодавства цієї держави. Особа має право подати позов до суду України, а після винесення відповідного рішення вже може звернутися до компетентних органів іноземної держави з клопотанням про його визнання та виконання. В інших же випадках вбачається доцільним звертатися безпосередньо до держави, суди або органи якої компетентні розглядати справу про стягнення аліментів. На підставі Конвенції про міжнародне стягнення аліментів на дітей та інших видів сімейного утримання 2007 року також можливо звернутися до компетентного органу іноземної держави із заявою про винесення рішення про стягнення аліментів, у тому числі у випадках, коли є необхідним установлення батьківства. До клопотання та документів, що додаються до такого звернення, надається їх переклад на мову запитуваної держави або на мову, визначену міжнародним договором України. Стягнення аліментів за кордоном може бути багатоскладовим процесом, але з правильним підходом і знанням юридичних механізмів ви обов'язково досягнете виконання зобов'язань щодо фінансового забезпечення дитини. Головне, що варто пам'ятати, визначте країну боржника та його адресу проживання чи перебування або його роботодавця. Відповідально поставтесь до підготовки необхідних документів. Зверніться до фахового юриста. Юрист, що спеціалізується на міжнародному чи сімейному праві, допоможе скласти заяву та пояснить стадії процедури. Використовуйте також альтернативні методи стягнення у добровільному порядку або шляхом проведення медіації. І, звісно ж, контролюйте процедуру визнання та виконання рішення за кордоном.